Доброго дня! І ми з України. І ми із Ірпіня. Мої дорогенькі, отаке чудове кафе в Ірпіні. Називається Львівська майстерня шоколаду. Мені дуже-дуже воно подобається, дуже чудове. І в Львові, і в Києві, і в Ірпіні. Дуже гарне кафе, гарне обслуговування і гарна кава. Смачна. Можна посидіти і на вулиці. Так, зараз я, ой, може, вам покажу. Місто Ірпінь, така чудова центральна вулиця. Бачите, он там будинок розбитий, коли йшли бої, а бої йшли аж по тій вулиці. Там у кінці на углу розбитий будинок, його вже навіть нема, знесли. Ну, не хотілося мені, просто пустир. Тому то по тій вулиці, де машини там стоять, там йшли ж танки, БТРи і рашистські морди йшли через міст на Житомирську трасу вони хотіли. З другої сторони ж Ірпіня вони хотіли ж до Києва. За три дня взяти Київ. Я вам скажу, тут дуже чудово, гарно дуже увечері, тому що дуже багато будинків вже відбудували. Бачите, але деякі ще розбиті. Дуже гарна площа, все зроблено для дітей, для людей. Бачите, щоб люди могли відпочивати. Ну, це ж рашистські ці морди, по-другому не можу сказати. Вони думали за три дня взяти цей Київ. І бомбили цей Ірпінь, і Бучу. Все ж вони проривалися на Житомирську трасу. Дивіться, яка красотень. Як все зроблено для дітей, дивіться. Що ж наш, нас приходити звільняти від чого? Від цієї краси? Це ж я вам показую дуже маленький клаптик Ірпіня. А Ірпінь дуже гарне місто, дуже, просто дуже. Від чого звільняти? Від того, що діти відпочивають з батьками, а як тут гарно увечері. Бачите? І розбиті будинки. Ой. Мені дуже подобається Ірпінь і Буча, тому що колись були ліси в Радянському Союзі, нічого не давали будувати, розумієте? А потім вже почали роздавати людям маєтки. Оце будинки чорнобильських, мені здається, і чи це, коли Чорнобильська атомна взорвалась, то будували будинки. Дивіться, яка краса. Яка краса.
Кава, морозиво, дітки гуляють, дорослі відпочивають люди, сидять на лавочках. Як все гарно, достойно. То від чого ж тут же ж хотіли звільняти цих українців? Від чого? Від цієї краси? Від цієї краси? Дивіться, яка краса. Тут ввечері дуже-дуже гарно, тому що горять вогні. Чудовий Ірпінь. Місто-герой. Зараз уже місто-герой Ірпінь, місто-герой Буча, тому що оці тяжкі місяці, місяць витримали люди, вистояли, не здалися, всі билися і Зе Се У, і оборона, і просто люди. Просто люди відбивалися всі, як могли. Але ніхто не здався, тому що всі дуже люблять свою Україну. Дивіться, яка краса, яка краса, яка краса. Відбудовують Ірпінь і Бучу, відбудовують. Дивіться, як все відбудовується, як усе чисто. Чисто, як достойно, як все підстрижено, як все настрижено, які кольори. От, будь ласка, будь ласка, мами з дітками гуляють. Бачите, як усе гарно, дорослі люди сидять, відпочивають. Ось, будь ласка, вам урна. Як усе гарно, як гарно, правда? О, оце від цієї краси, від цієї краси нас хотіли звільнити. Дивіться. Це ж я вам знімаю маленький клаптик Ірпіня. Ой, як гарно, правда? І Ірпінь вистояв. Ірпінь вистояв. Вистояла Буча. Вистояла Буча. Треба поїхати зняти там меморіали нові, ну, поставили в парку. Потім всіх Загиблих воїнів тероборони, які захищали люди. Там і мій знайомий льотчик Михайло, Михайло, який в шістдесят років, бувши пенсіонером, льотчик видатний, е, ото розповідали привид, привид Києва, який загинув над Чорним морем, але захищав Київ. Бувши на пенсії, він жив у Бучі сам. Жіночка, це мої знайомі. Ой. І вони, він пішов, вже ж міг і не йти на війну, розумієте? Але він пішов. Ой, тут було, тут теж була вода. Оце в цьому, дивіться, яка краса, яка краса. У цьому озерці була вода. Але щось немає, поки що немає. І Міша цей, я поїду в Бучу, якось вам зніму. І він пішов знову воювати, тому що хлопці молоді, льотчики. І він пішов їх навчати, пішов воювати за Україну. І збили його над Чорним морем. Це є в інтернеті все, тому що похований він у місті Буча, тому що жив у місті Буча. Дивіться, квіти. Ну, яка гарна природа, як все достойно зроблено. Бачите, як все достойно зроблено. Від чого нас звільняти? Від чого нас звільняти? Від краси. І якщо кажуть, що не, ми не вшановували, е, при, пригнічували українців, росіян, бачите, то це ось парк такий маленький на центральній вулиці. Це ще з Радянського Союзу, я вам скажу. Оце ця алея, тут дерева росли. І оцей пам'ятник стояв ще з Радянського Союзу. Звичайно, що такої краси, коли був Радянський Союз, то її такої тут не було. Була просто така центральна вулиця, росли дерева і стояв оцей пам'ятник. І ви бачили, що розбудували? Як розбудували, яку красу. То чого ж ми пригнічували росіян? Чого? Хто це таке дурню таку казав? Я сама росіянка. Я сама по національності в паспорті росіянка. Мої родичі всі в Росії. Розумієте, хто мене тут пригнічував, хто мене тут Я розмовляла на російській мові. І нічого такого страшного. Зараз, звичайно, я не розмовляю. А як я буду розмовляти на російській мові, якщо я живу в Україні, якщо я українка, і якщо ці рашистські морди так нас, наших людей били і бомбили, і вбивали. Бачите, з тридцять дев'ятого року почалася війна, в сорок п'ятому закінчилася. Бачите? От. Чого ми не поважаємо? Чого ми не поважаємо? Дивіться, стоїть меморіал. Тут вічний огонь горів. Це ж уже все зроблено в дев'яностих роках, після дев'яностих, тому що цей пам'ятник стояв, ну такої краси тут не було. Розумієте? Поважаємо? Поважаємо і любимо свою Україну. Тому що наша Україна найкраща в світі. Найкраща в світі наша Україна. Дивіться, яка чистота, яка краса. Ось, будь ласка, стоїть, стоять ці... Ой, не, не пам'ятаю, як називається. Ніколи на ньому не їздила, але ви можете взяти, ось заплатити гроші і собі спокійно їздити, і кататися, і проїхатися. Дивіться, яка краса. Яка краса! Яке гарне місто Ірпінь. Воно дуже розстроїлося, дуже-дуже розстроїлося. Величне місто Ірпінь, місто-герой. Як вони тут билися, як вони билися. Боже, тут ми виходили з будинків, а цю ж Ірпінь і Бучу бомбили. Що горіло і вдень, і вночі, і ці взриви були постійно. Але люди вистояли. Дуже багато закатованих, вбитих, дітей, ні про що. Просто ні про що. Дуже багато людей віддало своє життя за це місто, але воно вистояло. І тепер відбудовується, і буде ще краще. І буде ще краще. Славетне місто Ірпінь, місто-герой. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, як оце згадуєш оце все. Ой, Боже ж ти мой. Немає просто без сліз, згадати все не можна. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.